Відновити бізнес в Охтирці підприємці ремонтують зруйновані рашистами підприємства та повертаються до роботи попри мільйонні збитки. Ремонтні роботи фінансують із власної кишені, оскільки програма відшкодування збитків в таких масштабах ще не працює. Про те, як виживає бізнес після бомбардування, у нашому сюжеті.
Опущені ролети, зачинені двері, оголошення про оренду комерційних приміщень. Це охтирські реалії, у яких не всі підприємства змогли відновити роботу після рашистського вторгнення у перший день війни. Власниця кафе пані Оксана – одна з небагатьох, хто повернувся працювати до торгівельного центру. Жінка каже, на ремонт закладу витратила вже 150 тисяч гривень.
Перші 4 місяці було складно, нічого не працювала. Почала чуть-чуть, трошки дома почала працювати. Потім люди почали повертатися назад в Охтирку. І ми вирішили все-таки відновлювати, не стоять на місці, відновлювати роботу. Вікна постраждали наверху, стіни постраждали, дверей не було, вітрини от такі, оці постраждали, їх не було, стекла вставляли нові. Слава Богу, вся техніка залишилась ціла.
Власники швейного підприємства на ремонт приміщення витратили понад мільйон гривень. Та це тільки половина від необхідного об'єму робіт. Проте фабрика запустила роботу, наразі тут працює більше сотні людей. Серед них багато внутрішньо переміщених осіб.
Коли я приїхала, це все побачила, ні одного вікна не було. Ні дверей, ні вікон, нічого. Десь більше 100 штук вікон ми запечатали в пленку. Я созвонилася зі своїми дівчатками, що ми готові працювати чи ні. Сказали всі «да». Всі гуртом вийшли, і мужчини були, і брати. Ну, хто міг, той прийшов, запечатували, забивали.
На склад оптової бази будматеріалів «Папа Карло» рашисти скинули бомбу. Підприємці за день втратили товару на 7 мільйонів гривень, а половина складських приміщень вщент знищені. Попри це, половина людей, що працювали тут до війни, повернулися до роботи і поступово розбирають завали.
Був авіаудар. Літак скинув 6 авіабомб. Плюс ще кажуть місні жителі, він ще й стріляв навіть. Ну, це що рядом живуть. І дві з них попали, три з них попали на нашу базу. А три рядом у частні, проїжджали частні домовладіння попали.
Рашисти зруйнували універмаг, де розташовувався магазин товарів для рукоділля пані Аліни. Жінка каже, вклала в нього всі свої заощадження.
На жаль, на 8 березня нас Росія привітала отаким чином. Один із наших магазинів повністю зруйнований. Товар має повністю нетоварний вигляд. Було товара тут понад 3 мільйони, і ремонт робився магазину був рік і один місяць на той момент, коли сюди прилетіла бомба. Я думаю, понад мільйон гривень вийшов сам ремонт.
На території Охтирської ОТГ з початку війни на 65 підприємців стало менше, а це ще не всі офіційно закрили бізнес.
І на рівні держави, і на рівні обласної державної адміністрації, і на рівні органу місцевого самоврядування в підтримку обов'язково ми застосовуємо на всіх рівнях. Мають можливість на рівні держави не сплачувати єдиний соціальний внесок. Це і звільнення від єдиного податку, відтермінування до кінця військового стану. Якщо таке велике пошкодження суб'єкта господарювання, то є можливість отримати 50 тисяч на рівні області.
Наразі держава ще не має механізму відшкодування збитків такого масштабу. Чиновники кажуть, що його мають розробити, коли війна закінчиться. Валентина Ущенко, Максим Науменко. Новини «ПравдаТУТ».